У нас в ремонті вібратор з Вакера 3760, здається, або 3750, там приблизно 300 кг. Проблема в тому, розсипався один підшипник в сепараторі. Як потім визначили, тут два підшипника з тепловим зазором С4, таким як положено, а два зі звичайним, тобто без цього. Всі підшипники були посинівші, маленькі навіть. Камера передасть чи не передасть, це на штоку, ага, видно, он, синій відлив. І також підшипник, який на оцій шестерні. Причому він встановлений закритого типу, хоча повинен бути з відкритий. Встановили СКФ так, навіть по тому виробнику, що встановлює завод. Наш замовник завчасно купив підшипники такі, як треба, з тепловим зазором. Ну і ще в нас була проблема, що розбита шпонка на валу. Домовилися з замовником дідовським методом, відновлюємо, накернили, нову шпонку підібрали. Ну і це все на вал втулочний фіксатор.
Ти ж його кудись треба да? А от этим штрихом, конечно,
Нагріваємо шестерню і напресовуємо.
а я болгарку ну, не важно, воно і то влізе, і то влізе.
Начебто все. Ну, далі все по класиці. Внутрішні втулки підшипника, потім зовнішні, все це збирається по мітках і так далі. Це такі цікаві моменти, які в цьому вібраторі.